Це ж кожен для себе ж вибирає, як він буде пользуватися. По цьому, по характеристикам бомба, все. Головне, щоб було удобне в руках.
Прикольно.
Нравится? Він причому універсальний. Тобто, оце ось зачепка, мужики шарять, оце ось забивається саморезиками до стіни. Во. І його можна вішати як прожектор. І реально як научний прожектор, ось можна його вішати. А можна носити його як кемпінгову лампу. В нього є даже датчик движення, кстати. Ось перший режим.
Щось не хоче.
Перший, другий, третій, четвертий.
Батарею сонячну закривати надо.
Да, а ну зараз гляну, подожди. Оце ж перший у нас. Надо почитати по інструкції, як воно. Да, сонячна батарея, тут же ж датчик освіщення йде. Він, типа, при денному світлі, коли світиться, він не хоче включати. Ну, типа, зачем? Ти днем питаєшся включити. Типа, зачем?
Оля, скажи.
Він ночью працює. А ну-ка, зараз подивлюся.
Який? Цей за 3200, да?
Оцей режим працює і днем.
Хорошо.
У мене чоловік брав оцей прожектор ось.
Просто накривати сонячну панель, якщо що, да?
Да.
А де вона оце?
Зверху.
Ось ось зверху.
А.
А ну, сам підожди, підожди.
І сонячна панель щитує, чи зараз день, чи ніч.
Угу.
Алло?
Ну, вона раз у півминути, я так поняв, провіряє, чи зараз темнота наступила, і включається.
Добро.
Якщо зараз їй не темно, а світло, лампочки світять, то вона виключається, щоб зазря не світить. То чоловік казав, він на оцьому яркому режимі, тут два акумулятора смінних ось.
Угу.
Він на двох моїх акумуляторах брав, каже, 10 часов світила і навіть яркость не впала.
Так.
Прям підряд 10 часов.
Ні, давайте пізніше.
То вообще прям безконечний.
А заряджать як знать, коли воно вже як цей.
Ну, десь через час, да.
Заряджать сейчас. Проклацаю.
Так.
Так.
Добре.
Лампочка там не мигає, нічого.
Где ты, где ты, где ты, где ты? Где ты, где ты?
На.
Type-C гніздо ось о, біля кнопки.
Угу.
Ось біля кнопки, ось воно.
Угу.
Ось гніздо Type-C, і ти через Type-C гніздо його підзарядив.
Алло.
Угу.
Ну, 600 Вт 2000, а
Ну, доволі непогана ярка лампа, і вона освіщає всю комнату.
І легенька.
4000 Вт 3200.
Да, якщо ти її поставив у центрі комнати, в тебе вся комната освіщена.
Да.
Угу.
Якщо поставиш світильник в одну сторону, він буде світити в одну тільки сторону. А це і всі. Тобто це буде вигодніше.
Короче, брат. Брат тобі на 4 дні.
Непогано. Лампа, і в неї ще й пульт є, кстати. Для лінивих.
Понятно.
Можна лежати з дивана, отак її десь поставив, так клац її туди, включив.
Ну, та привезу.
Ось є on, off, виключити. Або режим. Режим перший, другий, третій. Можеш вибрати, яким світить.
Сьогодні дня.
Там яркий, економний і блимаючий.
І скільки вона?
Ага.
Удовольствие.
Цей.
Добро, давай, дякую.
Вона стоїть в нас. Скільки вона в нас стоїть? 799? Ні, а ну кажи.
Якась
У нас акційна пропозиція була на неї разом з акумуляторами Samsung. Береш два акумулятора, там два акумулятора виходять 356 пара. І ото разом з ними воно 799 гривень. Це ті, на яких він держить більше 10 часов. Що чоловік мене брав по новій почті, ось мені якраз вчора написав, десь він там. Я, мабуть, собі в збережене кину.